Так, всім привіт, чуваки, це 50-й день трейдингу, таке включення трошки срочне. Дивіться, та угода, по якій я вчора прогнозував, то що зафулфілить імбаланс оцей, можливо, до цього імбалансу піде. І потім піде до, ну, ось цього імбалансу, просто я його ще не намалював. От, вона, кстати, от збулася. От, якби я реально виставляв лімітку на... Да, от реально виставляв лімітку тако на ніч, то я би вже, рахуєте, от проснувся з тейком. Ну, то таке, то буває. Класно воно так між імбалансами так раз оцей зафулфілило, тому що треба, ну, його фулфілити. От. Пішло трошки от до цього, потім пішло так різко вверх, зафулфілити вже новий імбаланс. Дійшло до цього імбалансу, тобто прошило його. Може, це тут є якась і проблемна зона є. Типу тут ордер блока чи, ну, коротше, неважно. Пішло вниз. Знову ж таки, за цим імбалансом, можливо, за цим ордерблоком. Мені так здається, що це ордерблок. Тому що, ну, свічка перед різким імпульсом, хоча тут теж, типу, такий різкий імпульс, і тут теж ордерблок, але щось воно не хоче до нього йти. Треба подивитися, що у нас тут на 4 годинці. На 4 годинці у нас тут ситуація така, ну, ніби низхідна структура. Що до імбалансу? Ну, до імбалансу, кстати, нам лишилося всього нічого. До цього я маю на увазі. В принципі, подолати цей імбаланс і йти за фулфілом такого здоровенного. Ну, знову ж таки, треба дивитися по 15 хвилинному таймфреймі, на зломи всякі, там на всякі, типу, такі зони проблемні. От. В принципі, що, злому як такого, ну, я не бачу. У нас все чітко. У нас раз, два, три, ну, типа, якщо так грубо казати. Злому як такого я не бачу. Низхідна структура продовжується. Будемо дивитися. Ну, мій прогноз який? Якщо ми підемо вверх, то ми там підемо вверх вже, ну, там, за цією, по-перше, полочкою просто ліквідності. От. Ой. За що? Ну, за цим ні, цей імбаланс вже зафулфіли. За оцим, може, імбалансом підемо, за оцим, може. За полочкою, коротше, теж є, типа, є куди йти графіку, а от якщо ми далі підемо вниз, то, ну, швидше всього ми от в цьому імбалансі десь будемо. Ну, це, звісно, буде хоча 50, 58 тисяч, в принципі, непогано. Тут теж така полочка ліквідності. Якось так, коротше.